Доброго ранку, малята! От і закінчився перший місяць весни. Пригадайте, як він називається? Так, вірно, березень. І вступає в свої права другий місяць весни. Пам'ятаєте його назву? Вірно, квітень. З кожним днем зараз сонечко несе все більше, більше свого тепла, і люди починають відчувати радість і піднесення. Природа оновлюється та пробуджується, усе навкруги розквітає та набуває нового вигляду. У таку пору не хочеться сидіти вдома. Тому, коли з'являється вільна хвилинка, ми вирушаємо на вулицю, до парків, а хто й до городу чи саду. У людей з приходом весни з'являється більше турбот у селах і у містах. У селищах це робота на подвір'ї, в саду, на городі, в квітниках і у полі. А у місті, щоб вулиці й парки були доглянутими, гарними, невтомно починають працювати комунальні служби міста або звичайні городяни. Отже, розпочинають весняні роботи не лише у містах, а й у селах. Люди, перш ніж починати засаджувати городи, готують землю, чистять її від відмерлих сухих рослин, перекопують її, розпушують, а потім обробляють ґрунт органічними добривами для покращення родючості та щоб зібрати восени гарний врожай. І тут людям не слід гаяти часу, оскільки погода навесні перемінлива і можна не встигнути усе посадити у вологу землю. А називаємо ми людей, які працюють на городах, городники. Отож, зимові місяці позаду залишилися, і настає час тепла, сонця, зелені, а незабаром і квітів. Від зимової сплячки прокидаються рослини у саду, кущі й дерева наливаються весняними соками і починають буйно рости. А тому необхідно підготувати їх до нового сезону, допомогти їм відновити сили, обрізати сухі гілочки, прорідити кущі, обкопати дерева та пробілити вапном нижню частину стовбура, щоб рятува-, щоб врятувати дерева від комах-шкідників. Також деякі господарі підживляють їх добривом для гарної родючості. А ось висаджувати в саду фруктово-ягідні культури потрібно вже тоді, коли буде достатньо тепло. До речі, а чи пам'ятаєте ви, людина якої професії допомагає саду навесні? Пригадаєте, коли загадку відгадаєте?
Людина ця в саду працює, до весни його готує, дерева гарно обрізає, кущі він вправно проряджає, а ще і квіти висаджає. Для рослин цих чарівник любить землю садівник, вірно. Нелегка і кропітка робота навесні відбувається не лише на городах, в садах, а ще і у полі. Їх орють, удобрюють та засівають зерновими культурами, а згодом і городиною, картоплею, морквою, буряками. А хто працює в полі, люди яких професій, згадаєте тоді, коли відгадаєте загадки. Мій дідусик має хист, швидко трактор ремонтує, наче хворого лікує. З дня у день безкрайнє поле навесні він вправно оре. Яка професія дідуся? Так, вірно, тракторист. Він і зранку, і до ночі поле засіва охоче, щось чаклує над зерном, кинув землю проростати, потім іде відпочивати. Не застать весною вдома дядьку Женю агронома, розумнички. Ну що ж, діти, а щоб ви краще запам'ятали, де що садять і сіють, та яке знаряддя праці при цьому використовують, пропоную вам пограти в цікаву гру, куди посадимо і що використаємо. Вам потрібно по картинкам визначитись та позначити місце, де садять чи сіють будь-яку рослину і яке знаряддя при цьому використовують. Правильну відповідь позначаємо зеленою галочкою, а невірну червоним хрестиком. Домовились? Добре. Тоді розпочинаємо. Де сіють овочі навесні? В садах, у квітнику чи на городі? Правильно, овочі садять на городі. А які речі чи знаряддя праці, на вашу думку, використовують люди для праці на городі? Роздивіться уважно, поміркуйте та позначте галочкою або хрестиком.
Розумнички, гарна робота. Я сподіваюсь, ви все правильно визначили. А де висівають чи саджають квіти? Молодці, у квітнику або на клумбі. А люди, які дбають про квіти, називаються квітникарі. Отож, якими знаряддями праці вони користуються, розгляньте уважно та позначте свою думку. Які ви молодці! Сподіваюся, що ви все вірно визначили. Ну і нарешті, де люди саджають дерева? У квітнику, на городі чи в саду? Вірно, дерева саджають у саду. Тож позначте знаряддя праці садівників. Добре, молодці. Ну що ж, мені дуже сподобалось сьогодні з вами попрацювати та пограти. Ви впорались на відмінно. Тож сподіваюсь на наступну зустріч з вами, де ми будемо продовжувати знайомство з не менш цікавими темами занять або ігор. Так? Домовились? Тож до нових зустрічей, до побачення!